Європа готується до війни, укріплення кордону, спільні навчання НАТО, тренінги для цивільних. Польща готується до можливого нападу з боку Росії на одну з країн Альянсу. На думку експертів, у разі атаки мішенню для Путіна може стати саме східний фланг блоку. Більше про військово-цивільні навчання західних сусідів Тетяна Логунова далі.
Вихідні на полігоні. Жителі Варшави вчаться поводитися зі зброєю, орієнтуватися на місцевості та надавати першу медичну допомогу. Тренінг проводять військові.
No największym wyzwaniem dla uczestników z pewnością jest to, żeby generalnie
Найбільшим викликом для учасників є опанування базових дій, пов'язаних із загрозами, які можуть чекати на них у майбутньому.
opanowali takie podstawowe czynności związane.
Ми ж усі знаємо, що зараз відбувається в Україні.
«Тренуйся разом з армією» – проєкт Міністерства оборони Польщі. Він стартував незадовго після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час тренінг вихідного дня пройшли більше 20 тисяч поляків.
Najbardziej popularne są oczywiście te części szkolenia związane z obsługą broni i na to mamy najczęściej.
Найпопулярнішою частиною тренінгу є та, що стосується поводження зі зброєю. Там ставлять найбільше питань.
На курси запрошують усіх охочих від 16 до 65 років. Фізіотерапевт Марта Сідлецька на заняття прийшла з чоловіком та сином.
Chyba ze względu na sytuację tak naprawdę polityczną, geopolityczną.
Я тут через геополітичну ситуацію. Навіть мінімальна підготовка дає мені відчуття безпеки.
Takie szkolenie daje mi większe poczucie bezpieczeństwa, trochę przypomnieć sobie zajęcia przysposobienia obronnego w zamierzchłych czasach.
Ми прийшли на тренінг родиною, щоб і наш син знав, як треба поводитись у разі чого.
П'єтр Пітричук – бухгалтер, у нього багато друзів з України.
Niespecjalnie wcześniej się interesowałem militariami, natomiast interesuje mnie, powiedzmy, geopolityka.
Я ніколи не цікавився військовою справою, але цікавився геополітикою. У мене враження, що безпекова ситуація погіршується.
Gdzieś tam staram się być na bieżąco, jeśli chodzi o sytuację, która jest na wschodzie Ukrainy.
Тож я вирішив протестувати себе, трохи потренуватися. Можливо, я приєднаюся до сил територіальної оборони або піду на добровільну військову службу.
Mam dużo też znajomych z Ukrainy, w związku z tym, że dużo tutaj tych osób przyjechało.
Добровільну строкову службу Польща запровадила навесні 2022-го, через кілька місяців після початку Великої війни між Росією та Україною. Пройти її може кожен, хто раніше не служив в армії, щоб потім залишитися в резерві або приєднатися до професійних збройних сил. Польща та країни Балтії в зоні апетитів Росії. Саме ці держави, на думку експертів, можуть стати першими жертвами у разі російського нападу на Північно-Атлантичний альянс. Називають вони ймовірні строки спробувати зазіхнути на територію країн НАТО Росія може вже за 2-3 роки. Тож альянс готується до потенційного нападу. Вже кілька місяців країни блоку проводять наймасштабніші навчання з часів завершення холодної війни. Завдання – відпрацювати реакцію НАТО на атаку ворога, зокрема на східному фланзі. У Польщі, наприклад, цими днями разом з місцевими військовими тренуються британські та американські вояки.
Yeah, so the main part of the exercise was getting battle groups out from the UK through Germany and out to Poland.
Частиною маневрів був перекид бойових груп з Великої Британії у Польщу через територію Німеччини. Це завдання ми виконали, і тепер переходимо, власне, до самих навчань.
That bit's now been ticked off, so now we're into that training piece, using the area we
Будемо відпрацьовувати низку тактичних дій.
Влада Польщі також оголосила, починає укріплювати свій східний кордон з російським Калінінградом та Білоруссю. На рубежах поляки збудують лінію з оборонних бункерів, ровів та траншей. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.